Вітаю! Я Оксана Кравчук, директор комунального закладу Рівненський обласний центр комплексної реабілітації. Заклад розміщений в селі Олександрія Рівненського району Рівненської області. Рівненський обласний центр комплексної реабілітації надає послуги комплексної реабілітації особам з інвалідністю, родинам загиблих захисників та захисниць, тим, хто був в полоні, отримав важкі поранення та внутрішньо переміщеним особам, які проживають на території Рівненської області. У закладі надаються послуги соціальної реабілітації. Послуги соціальної реабілітації спрямовані на інтеграцію осіб в суспільство, на відновлення втрачених та набутих навичок, які були у певної особи до травми, до стресових потрясінь. Наш заклад розміщений на території Олександрійської територіальної громади, потопає в зелені та квітах. В закладі велика територія, 4,43 гектари. Територія наша доглянута, має всі умови безбар'єрності, безперешкодного доступу, поручні, пандуси, ліфти. Заклад забезпечений спецавтомобілем для транспортування осіб з інвалідністю. Наш заклад розміщений поруч з річкою, гарні зелені насадження маємо, багатовічні дуби. Власник Рівненського обласного центру комплексної реабілітації є Рівненська обласна рада. Основними завданнями закладу є створення умов для зменшення та подолання фізичних, психічних, інтелектуальних та сенсорних порушень, запобігання таким порушень та формування соціальних нових навичок, які відсутні у осіб та категорій, які ми надаємо послуги. У поточному році комплексну реабілітацію вже отримали 298 осіб. Серед них були особи з інвалідністю, були родини загиблих захисників та захисниць, були самі захисники та захисниці з числа учасників бойових дій та внутрішньо переміщені особи. З початку повномасштабного вторгнення до закладу було евакуйовано внутрішньо переміщені особи з таких областей: Миколаївської, Херсонської області, з Донецької області, та Луганської області. Внутрішньо переміщені особи у закладі були забезпечені на той період необхідним одягом та засобами гігієни та засобом особистого догляду. У закладі вони проживали певний період, поки не поверталися. Якщо були з Київщини, то ці особи мали можливість повернутися назад до свого постійного місця проживання. Частина осіб, які були евакуйовані у наш заклад, були скеровані до інтернатних закладів Рівненської області. Частина осіб виїхала за кордон за власним бажанням. На сьогоднішній день заклад відновив свою функцію надання послуг комплексної реабілітації, і в закладі все рівно лишилося 6 осіб внутрішньо переміщених, це з числа маломобільних, яких потребують постійного стороннього догляду. До закладу на реабілітацію на сьогоднішній день зараховуються особи з інвалідністю першої та другої та третьої груп різних нозологій, сім'ї загиблих, померлих, захисників та захисниць, ветерани війни, захисники та захисниці, особи, які отримали поранення, були в полоні та внутрішньо переміщені особи. Комплексна реабілітація включає послуги медичної, фізичної реабілітації, соціальної та психологічної реабілітації. Також надаємо послуги професійної адаптації та орієнтації. У закладі є потужна реабілітаційна база. Реабілітаційна база в основному спрямована на фізичну реабілітацію. В закладі створена мультидисциплінарна команда, до складу якої входить лікар фізичної та реабілітаційної медицини, медичні фахівці з медичної реабілітації, фахівці фізичної реабілітації, медичні сестри з реабілітації. У закладі мультидисциплінарна команда проводить засідання приймальної комісії та реабілітаційної комісії. Реабілітаційна комісія визначає на підставі індивідуальних планів реабілітації, які складаються нашою комісією, особи з інвалідністю нам подають індивідуальну програму реабілітації. На підставі цих планів та попередніх медичних оглядів засіданням комісії ми визначаємо план реабілітації. Термін реабілітації визначає реабілітаційна комісія. Але, як правило, у закладі відповідно до діагнозів нозології термін може становити від 14 днів до 30 днів, в залежності від стану здоров'я та реабілітаційного потенціалу особи.
Заклад надає послуги особам повнолітнім, тобто після 18 років, але якщо до закладу потрапляють особи, які мають статус родини загиблих захисників та захисниць, і в цих родинах є діти, то діти можуть перебувати лише з батьками на той період реабілітації, який призначає команда. У закладі також є апаратне лікування реабілітаційне. Заклад забезпечується трьохразовим харчуванням осіб, які перебувають у закладі, повноцінне, збалансоване і індивідуальне. Розміщені такі приміщення: корпус спальний, де проживають особи з інвалідністю та інші категорії, які мають статус і можуть знаходитися в закладі. У закладі є безбар'єрність, тобто підйомні платформи, ліфти, поручні, пандуси. І для осіб, які незрячі, у закладі також передбачено тактильна плитка, мнемосхеми, написані шрифтом Брайля, та звукові сигналізуючі системи. Наш заклад приділяє велику увагу культурно-дозвіллєвій діяльності. Проводимо різні заходи, ознайомчі, маємо творчі майстерні, де особи з інвалідністю можуть в силу своїх можливостей робити творчі свої роботи під фахівцем інструктора з трудової терапії. У нашому закладі особи з інвалідністю між собою знаходять всі спільну мову, товаришують, підтримують зв'язки після того, як вони вже їдуть додому. Процес соціалізації відбувається на початкових етапах, коли вже працює приймальна та реабілітаційна комісія. У центрі створено безбар'єрний доступ. Встановлено підйомні платформи на другий поверх лікарняного корпусу та клубу їдальні. Стаціонарні підйомники встановлені до бальнеологічної та інших бальнеологічних ванн. У закладі є також гусеничні підйомники, за допомогою яких може особа з інвалідністю візком підніматися по східцевій клітині. В центрі є спецавтомобіль. Взагалі в закладі було два спецавтомобілі. Один спецавтомобіль з підйомною платформою був переданий для Збройних сил України.
Приміщення лікувального корпусу обладнане санітарно-пропускним кабінетами лікаря, фізіотерапевтичними кабінетами, кабінетами психоемоційної корекції. Після фізичної реабілітації ми також призначаємо парафінолікування, магнітотерапія, тренажерна зала використовується з метою фізичної реабілітації. Там працює фахівець фізичної реабілітації, який відновлює втрачені функції після гострих порушень мозкового кровообігу, після травм, після дорожньо-транспортних пригод. На сьогоднішній день дуже багато звертається захисників та захисниць, які потребують відновлення функцій втрачених кінцівок, верхніх або нижніх. На кріслах колісних вільно особи з інвалідністю можуть переїжджати по всій території, оскільки територія пристосована для вільної їзди на кріслах колісних, ніде немає порогів, ніде немає різних перешкод. Кімнати проживання сучасні, в кімнатах проживає по дві особи, зручні, теплі кімнати, світлі, нові меблі, нове обладнання також є для реабілітації, оскільки воно було закуплене не так давно і використовується все за призначенням. Відповідно до потреб сьогодення до закладу надійшов лист про звернення управління ветеранської політики, що є потреба розширити категорії, яким будуть надаватися послуги реабілітації. До цих категорія може бути розширена для родин тих фахівців, які знаходяться у полоні. Тобто родини осіб, які знаходяться у полоні, після того, як будуть внесені зміни до положення, зможуть також проходити реабілітацію. І родини осіб, які зникли безвісти за особливих обставин. Ці особи будуть скеровані до закладу управліннями або відділами соціального захисту, які знаходяться у територіальних громадах. Для того, щоб потрапити до закладу, людина звертається до відділу або управління соціального захисту територіальної громади. В управлінні соціального захисту вона подає пакет документів. Це, якщо це особа з інвалідністю, подається індивідуальна програма реабілітації, медична довідка, форма 027, Довідка, копія довідки МСЕК, що підтверджує, що особа з інвалідністю, і копія паспорта, копія кода. Інші категорії, які потрапляють, вони підтверджують статус. Якщо це учасник бойових дій, він подає довідку, що він є учасником бойових дій. Якщо родина загиблих захисників та захисниць, вони також подають до закладу копію паспорта, копію кода, медична довідка форма 027, а також вони подають довідку, яка підтверджує статус, що вони належать до родини загиблих захисників та захисниць. У закладі також організовано різні такі дозвіллєві групи за інтересами. В залежності від потреб підопічних запрошується до нашого закладу священник. На території Олександрійської територіальної громади є дуже гарний оркестр. Також ми оркестрантів запрошуємо на різні культурні та дозвіллєві заходи. Поруч із закладом знаходиться обласний мистецький ліцей, який долучається до активного дозвілля наших підопічних. Дякую за увагу.